Дорогі земляки, дорогі полтавці, від усієї нашої команди щиро, від душі вітаємо вас з Днем міста. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам гарної роботи, зарплатні, пенсії, всього того, що собі бажає простий, звичайний українець. Я хочу тут, в цей надзвичайно важливий день, від імені моєї команди присягнути в вірності вам. Ми зробимо абсолютно все для того, щоб наше місто стало не тільки найкращим містом в області, в Україні, щоб наше місто стало одним з найкращих у Європі. Подивіться, за нами все місто, за нами велика відповідальність. Скоро закінчаться всі ці вибори, бігборди, листівки, агітація, які вам вже, чесно кажучи, насточортили. І почнеться велика робота. Знаєте, ми закотимо рукава вище ліктів і будемо важко працювати для майбутнього кожного з вас. Щоб пенсіонер знав, що він захищений, робітник знав, що в нього є робота. А ця малеча знала, що завтрашній день є в цьому місті і що це місто найкраще для життя. Це наше завдання. Для цього я збираюся присвятити все своє життя. Переконаний на 100%, з Полтави все в цій країні розпочнеться. Тому вітаю нашу з вами велику багатотисячну команду з Днем міста. І бажаю нам усім мудрості, терпіння і працелюбства. За нами обов'язково успіх і перемога.